Да, вітаю, шановні колеги. Підготував такий доклад на тему да, інтеграція штучного інтелекту в освітній процес підготовки майбутніх робітників професії I T. Ну, загалом штучний інтелект – це такий сучасний тренд, і вже досить багато і різних семінарів, вебінарів проводиться, особливо з акцентом, як саме викладачу використовувати штучний інтелект в освітньому процесі. І, мабуть, будь-який викладач, який скористався той чи іншою моделлю штучного інтелекту, ну, зрозумів, наскільки це зручно. Тому от зараз я пропоную акцент зробити на тому, що якщо ми говоримо от про робітників в сфері професії I T, то будь-які моделі штучного інтелекту – це в першу чергу їх інструмент, коли вони будуть працювати, виконувати ті чи інші свої професійні обов'язки, то вони, ну, скоріш за все, якщо будуть користуватися моделлю штучного інтелекту якогось, то фахівець, який використовує штучний інтелект в своїй роботі, він буде більш ефективним, ніж той, який ще не використовує. Тому що штучний інтелект, ну, деякі називають, що це така певна автоматизація інтелектуальних знань, ну, але ще він і додає певної творчості. І от якщо ми як викладачі зрозуміли можливості штучного інтелекту в своїй діяльності, то можна зараз зробити акцент і саме показувати здобувачам освіти, як вони в своїй професії зможуть ефективно використовувати той чи інший штучний інтелект. І от зараз я покажу на прикладі. Ну, це взагалі, якщо ми розглядаємо, наприклад, ну, я наразі там от майстер виробничого навчання, викладач спецдисциплін, оператора з обробки інформації програмного забезпечення і оператора верстатів з програмним керуванням. І от якщо я хочу показати здобувачу освіти, як та чи інша модель штучного інтелекту може бути використана безпосередньо в його професійній діяльності, то досить зручно будь-яку діяльність розділити на такі чотири етапи. Це цикл Шухарта-Демінга, який, ну, загалом був розроблений для того, щоб вдосконалювати будь-яку вид там, ну, діяльності або стан якоїсь системи. Але, наприклад, якщо ми от в професійній сфері хочемо щось зробити, то ми спочатку плануємо, що треба зробити, потім, коли спланували порядок дій, ми виконуємо ці дії, тобто діємо. Але не завжди те, що ми спланували і виконали, приведе до необхідного результату. Тому нам завжди треба або під час виконання дій, або після того, як вже виконано, перевірити, чи досягли результату, чи ні. Якщо не досягли, то нам треба запустити цей четвертий етап «коригуй», тобто зрозуміти, в чому причина того, що наші дії не привели до бажаного результату, і далі продумати вже коригуючі дії, які цю причину видалять. І далі ми знову можемо по колу йти, але вже планувати, враховуючи попередній досвід. І отак, розглядаючи, от, взяти, наприклад, оператора з обробки інформації, програмного забезпечення, у нього, ну, дуже багато різних може бути професійних обов'язків, починаючи від тих, що пов'язані з налаштуванням апаратного забезпечення і роботи в будь-якому програмному забезпеченні. І от, наприклад, можна розглянути такий вид діяльності, як веб-дизайн, створення сайту. І, наприклад, тут працює робітник, саме як веб-дизайнер, і у нього прийшло від замовника, наприклад, замовлення розробити сайт. І от два фахівця, які можуть паралельно, ну, працювати над одним і тим же завданням створення сайту, але один фахівець, робітник, використовує штучний інтелект, інший не використовує. Це я просто зараз на екрані ви бачите приклад використання чату джі пі ті для того, щоб продемонструвати, як його можна прискорити всі оці етапи планування, дії, перевірки і коригування при розробці, наприклад, веб-сайту. Але насправді це для будь-якої професійної діяльності, навіть неважливо, айтішна це чи будь-яка інша. Так чи інакше, от, можна зрозуміти, як штучний інтелект, особливо от такі, як чат джі пі ті, який, по суті, є нашим асистентом, може допомагати саме при виконанні професійних обов'язків. Так. Тобто на етапі планування я вже от йому можу написати: допоможи написати план веб-розробки інтернет-магазину. І далі, звісно, що він пише. Тут не обов'язково, якби, це те, що він написав, виконувати, але дуже часто так буває, коли при виконанні особливо якихось творчих робіт, а це в ай ті-галузі така присутність є, що щось творче розробляти, може бути важко почати щось робити, тому що, ну, немає ідей. Якщо ж ми запитаємо ось цього ж чату джі пі ті, там DeepSeek, Gemini, ну, будь-якої такої моделі лінгвістичної, допоможи нам розробити план, він розробляє, і це вже такий мозковий штурм, який нам дає запуск, щоб ми самі подивилися і зрозуміли, що там можна ще додати. Тобто пришвидшує формування ідей, як зробити ту чи іншу роботу, особливо пов'язану з певною творчістю, як розробка веб-сайту. Таким чином, от за допомогою штучного інтелекту може, можна досить швидко спланувати розробку сайта, тим більше, що штучний інтелект, ну, так чи інакше, це дуже великий такий об'єм знань, який не має ні одна людина окремо. Тому як помічник в плануванні він якби ідеальний, в плануванні будь-якої роботи.
Далі, коли я переходжу до етапу дій, тобто вже створювати сайт треба, знову ж таки, веб-розробник може запропонувати штучному інтелекту: напиши для головної сторінки H T M L, C S S, там, JavaScript, будь-яку варіант кодування. І за кілька секунд штучний інтелект генерує. Тобто вже можна взяти готовий код. Одне діло, якщо веб-розробник буде це вручну сам створювати, інше, коли штучний інтелект йому за кілька секунд згенерував, і вже можна дивитися. Тобто на етапі дій, от, якщо ми розглядаємо веб-розробку, теж штучний інтелект повністю може все виконати за веб-розробника, веб-розробнику залишиться, наприклад, лише перевірити або відкоригувати. Тобто ми переходимо до етапу вже перевірки, наскільки той код, який або сам веб-розробник, або штучний інтелект згенерували, можна ефективно використовувати. Тому і тут два варіанти. Якщо штучний інтелект згенерував код, то веб-розробник, наприклад, його перевірив. Або, може, навпаки, сам веб-розробник сформував код і може закинути його в штучний інтелект, щоб штучний інтелект оцінив, наскільки цей код раціональний або може там щось виправити. Тобто перевірка зробленої роботи штучним інтелектом – це теж актуально. Зараз я на прикладі веб-розробника, і тут начебто все легко, тому що все, ну, так, в інтернеті працюємо. Але ж знову є комп'ютерний зір, і якщо в професійній діяльності якесь є вже сучасне обладнання, яке може комп'ютерним зіром перевіряти якість зробленої, наприклад, той же самої деталі, то знову ж таки варто вже дивитися, чи робітника цієї професії потрібно його знайомити от з можливостями, що може він прийде на виробництво, а там уже впроваджений штучний інтелект з комп'ютерним зором, який буде перевіряти те, що, наприклад, зроблено на верстаті. Ну і відповідно, якщо ми щось зробили і у нас щось не виходить, то штучний інтелект знову ж нам таки допомагає від, е, знайти причину помилки. В айтішній галузі тут взагалі дуже класно це, тому що будь-яка проблема, яка виникає або з апаратним забезпеченням, або з програмним, завжди можемо запитати у штучного інтелекту, от чат джі пі ті той же, він може підказати, в чому була, наприклад, помилка. От зараз на екрані я наводжу варіант, коли я використовую Gemini, от чат джі пі ті створив код, і ось так виглядає, наприклад, такий шаблон сайту. Далі я зробив скріншот і закинув його в Gemini. І прошу, от перевір дизайн головної сторінки. Тобто один штучний інтелект створив, інший перевіряє, наскільки цей дизайн підходить. Тому така от теж крос-перевірка, що можна використовувати декілька моделей штучного інтелекту, одна робить, інша її перевіряє.
Тому, от, по суті, в цьому докладі я і хотів зробити акцент, що ми можемо в освітньому процесі саме робити акцент, в залежності від того, якої професії навчаємо, спочатку зрозуміти, як можна використати і яку модель штучного інтелекту, щоб потім цю модель здобувач освіти, вже працюючи в цій професії, міг використовувати, щоб ефективно виконувати свою роботу. Дякую за увагу.